Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Президент США Дональд Трамп роз-, Трамп розглядає можливість значного посилення санкційного тиску на Росію, щоб змусити її припинити війну проти України. Про таке заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю The New York Post. Посадовець зазначив, що Трамп добре розуміє важелі впливу та продемонстрував це під час вирішення інших зовнішньополітичних питань.
Поточні санкції США проти Росії мають помірний вплив і отримують лише трійку за десятибальною шкалою ефективності, заявив спецпредставник. Санкції можна посилити принаймні вдвічі, особливо в енергетичному секторі, включно з обмеженнями на видобуток і експорт нафти, зазначив Келлог. Він наголосив, що Трамп добре розуміє важелі впливу та продемонстрував це під час вирішення інших зовнішньополітичних питань.
Тобто послідовно, за майже три роки санкційного тиску на Росію економіка у Путіна серйозно постраждала. В умовах сьогодення реальна виробнича активність в російській економіці, вона перестала зростати. Там є лише декілька галузей зі зростанням, але серйозно, там цифри вкрай малі, особливо коли говорити про таку велику за площею країну. Економісти зараз як один кажуть, що двадцять п'ятий рік він стане для російської економіки так званим моментом істини, оскільки вливання коштів у оборонку, грошові бонуси контрактникам, вони частково спричинили сплеск інфляції. Ну а, власне, відповідь Ельвіри Набіулліної у вигляді різкого підвищення ключової ставки, вона зараз загрожує економіці хвилею дефолтів і банкрутств через неможливість бізнесу розплатитися по кредитах. А тепер подумаємо, так, це лише три з десяти, як сказав пан Келлог. Уявимо, що буде, якщо це шість з десяти. Скільки в таких умовах протримається путінський режим? От таке питання. Три місяці, півроку, можливо, рік або два. Адже саме нафтова галузь і пов'язані з нею сектори наразі забезпечують Путіну приблизно до шістдесяти відсотків бюджетних надходжень. Тут цифри варіюються, але десь середнє число саме таке. Фактично, Вашингтон він продовжує тиснути і вже відкрито каже, що здатен обвалити економіку Росії у разі, якщо Путін демонструватиме своє відверте небажання до переговорів. Трамп як бізнесмен дійсно добре розуміє важелі впливу на таку залежну країну, як Росія. Тому що, знову ж таки, про якусь суб'єктність тут мови не йде, оскільки путінська Росія, вона прямо залежить від думки третьої країни, наприклад, Китаю або того ж в США, Вашингтону. Питання тут в іншому. А чи розуміє сам Путін ту ситуацію, в якій він зараз опинився? І що, власне, відбувається з економікою його країни?
Просто буквально сьогодні від російського прем'єра Мішустіна була офіційна доповідь диктатору про стан російської економіки. Так от, під час цього звіту Мішустін доповів Путіну, що, увага, російська економіка, вона зростає з рекордною за чотирнадцять років швидкістю.
Последние данные, да?
Це останні дані, так?
Как раз Росстат представил их первую оценку.
Росстат щойно надав свою першу оцінку, згідно з якою російський валовий внутрішній продукт зріс на чотири і одну десяту відсотка, тобто більше двох десятих відсотка, ніж було в офіційному прогнозі.
Российский ноль два процента прогнозе, это выше
Це вище, ніж очікувалося в грудні, і зараз ми вийшли на показники зростання чотири і п'ять відсотка.
пять десятых процента роста.
Тут індекс дефлятора В В П за минулий рік склав вісім і дев'ять відсотка, трохи нижче, ніж ми прогнозували, на три десятих відсотка.
восемь целых девять десятых процента на ноль процента. И вот в результате уточнения мы получили
І в результаті уточнення ми отримали номінальний розмір В В П, це історичний максимум по країні – двісті трильйонів рублів.
максимум двести триллионов рублей.
У нас темпы экономического роста оказались не только выше наших собственных прогнозов, но и выше мировых.
Наші темпи економічного зростання виявилися не лише вищими за власні прогнози, а й вищими за світові.
И выше, чем аналогичные показатели в так называемых развитых экономиках.
І вище, ніж аналогічні показники в так званих розвинених економіках.
Ну, насколько вижу по официальной статистике, США два и восемь десятых процента.
Наскільки я можу бачити з офіційної статистики, два і вісім десятих відсотка у США – це дуже хороший показник.
В целом хороший показатель.
У єврозоні, звичайно, все скромніше.
В еврозоне, конечно, все скромнее.
От при тому, що Путін говорить про якийсь теж прогрес, що у нього результати більші, ніж там в Америці, в Європі, особливо в Європі, як він сказав, так, сьогодні вийшов Пєсков та чомусь раптом, от особливо на тлі заяви пана Келлога, заговорив про можливі компроміси з Україною та що Росія буцімто не відмовилася від переговорів. Ну, що є доволі показово, оскільки слово «компроміс» Кремль не згадував тривалий час. Ну, давайте так, згадували вони минулого року, якщо не помиляюсь, коли після саміту БРІКС Путін сказав в інтерв'ю пропагандистці Скабєєвої, що так, ми будемо шукати компроміси. Але в тому контексті це звучало суто як ультиматум. Тобто у нього тоді в промові компроміс дорівнював слову ультиматум. Зараз, ну, здебільшого лунають тези, на кшталт, лунали тези от останніми місяцями про те, що переговори можуть відбуватися тільки відповідно до реалій на землі та відповідно реалій в світі. Але зараз і цей наратив вони чомусь стали забувати. Є питання, а чому так? От невже після півроку Курської операції Збройних сил України, після кількох місяців активного знищення ен пе зе, різних баз, аеродромів на території Росії, різного приниження на геополітичній арені, про реалії у світі та на землі, ну, якось, напевно, їм згадувати вже недоречно. Так, поки Путін та його кодло, воно не готове до реальних переговорів. Але Факт зміни в риториці, він присутній, на що теж треба зважати увагу. Більш того, от чесно, от судячи з поведінки російського диктатора, в мене складається таке враження, що йому якось, в принципі, не дуже все це цікаво. Оці всі проблеми, геополітика, переговори, якась провальна війна проти України, все це і так далі. Це він зараз, в принципі, не коментує. Останнє, що він на цю тему сказав, це було понад тиждень тому. І то це стосувалося більше Трампу і відвертого підлабузництва до Трампу. А зараз Путін займається більш важливими речами. Він коментує ситуацію з биками в його країні. Яка вага, наприклад, у цих бичків? І я серйозно кажу, ось дивіться, вчора на нараді Путін перебив одну вчену російську і попросив йому зробити доповідь експромпу, експромтом про те, як там зараз в Росії вирощують бичків. Ну, це ж, звичайно, надважлива тема для російського диктатора.
То есть у нас бычки,
Тобто у нас будуть бики?
да? Такие вот, настоящие.
Такі ось справжні?
Все, сколько?
Скільки будуть важити бички?
Ну, до одной тонны точно должны.
До однієї тонни точно має набрати вагу. До тонни набирають живої маси.
Набирают живую массу для того, чтобы
То за какой
Скільки часу потрібно, щоб набрати тонну?
от рождения мы выращиваем такие одного года дальше половой зрелость набирает, мы уже продолжаем, начинаем использовать их репродуктивный потенциал, и дальше они наращивают массу.
Від народження ми вирощуємо таких биків, і до одного року вони набувають статевої зрілості, а ми продовжуємо, починаємо використовувати їх репродуктивний потенціал. А потім вони нарощують масу, тобто не відразу.
То есть не сразу же, то есть за год, нет, за год они наращивают
Тобто вони за рік збільшують свою вагу до тонни?
Ні, за рік вони збільшують свою масу до п'ятисот, напевно, так.
массу до пятисот, наверное, так, килограмм.
До пятисот килограмм.
До п'ятисот кілограмів, чи не так?
Вот, вот эти быки, которые
Так.
Ці бики, про яких йдеться, які до тонни ростуть, у нас вони вже є.
есть уже?
Есть. Позвольте, и глубоко уважаемый Владимир Владимирович.
Є. Дозвольте мені розпочати. І, пане президенте, я хотіла би висловити свою вдячність від імені всіх лауреатів.
Серйозно, відчуття якогось тотального божевілля. Ну, правда, з'їхав з глузду диктатор і слідом за ним туди сповзає поступово вся країна. Просто, ну, у людини там і так купу проблем, а він коментує а, биків. Ну так от, повертаючись до економіки Росії, поки Путін опікується коровами на Марсі та бичками там своїми, якось так сталося, що так звані дружні Путіну країни, в тому числі Китай та інші, до речі, країни БРІКС, вони вирішили додатково не інвестувати в путінську Росію своїх грошей. ЗМІ, посилаючись на звіти російського центробанку, кажуть, що попри заклики російського диктатора до інвестицій додаткових в його країну, все відбувається зараз рівно навпаки.
Надії Кремля на те, що дружні країни замінять Росії західних інвесторів, виявилися марними. Обсяг іноземних інвестицій у Росію продовжує стрімко скорочуватися і станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року опустився до мінімального рівня за останні п'ятнадцять років, свідчить статистика Центробанку Росії. Хоча Путін заявляв про максимальну відкритість для інвесторів із країн БРІКС і закликав їх вкладати в Росію капітали, статистика Центробанку не зафіксувала жодного суттєвого припливу коштів. Це свідчить про зростаючу ізоляцію російської економіки, зазначає науковий співробітник Німецького інституту проблем міжнародної безпеки. Наприклад, влада Китаю, найбільшого торгового партнера Росії, відносини з яким Путін називає стратегічними, заборонила місцевим компаніям інвестувати в нафтогазовий сектор Росії, відмовилася вкладати кошти в проект «Сила Сибіру-два» і дала вказівку автоконцернам не будувати в Росії заводи.
Дональд Трамп заявив, що хоче зустрітися з Володимиром Зеленським вже наступного тижня. За словами президента США, ця зустріч може відбутися у Вашингтоні. Трамп каже, що хоче поговорити з Зеленським про закінчення російсько-української війни та про рідкісноземельні мінерали в Україні в обмін на підтримку США. Ніхто більше не користуватиметься Сполученими Штатами Америки, так зазначив американський президент. Також в контексті цих мінералів Трамп прямо сказав, що його адміністрація хоче захистити підземні ресурси України. Конкретно коментуючи російсько-українську війну, він порівняв її з ситуацією в Газі. Далі цитата. «Подивіться на Україну. Багато міст перетворилися на руїни. Це дуже сумно, але найважливіше – всі ці прекрасні люди, які загинули». Окрім цього, Трамп припустив, що незабаром може зустрітися з російським диктатором Путіним. Він стверджує, що буцімто завжди мав хороші стосунки з очільником Кремля. Також Трамп знову сказав, що ніколи б не допустив би повномасштабної війни Росії проти України, якби він був би президентом. Ще Трамп окремо сказав, що проситиме європейські країни зрівняти начебто внески в допомогу Україні, щоб довести буцімто їх до рівня внесків від США. Але тут зазначу, що от щодо того, що Сполучені Штати Америки нібито виділили більше допомоги, ніж Європа, це буквально маніпуляція фактами, що було вже багато разів викрито різними експертами. Ось, наприклад, за даними Кільського університету, сумарно Європа виділила майже вдвічі більше коштів на підтримку України, ніж США. Тут мається на увазі вся допомога, тобто військова, фінансова та гуманітарна. Це джерело пише, що близько двохсот мільярдів проти ста десяти мільярдів.
До того ж, варто зазначити, що гроші, які виділялися на зброю для України з боку Америки, вони залишалися в Америці, та по факту вони фінансували робочі місця американцям. Ще говорячи про оцей так званий мирний план, оскільки ми його не бачили ще і конкретики про це мало, ну, є багато зараз роздумів, про що, зокрема, сказав і наш президент буквально на днях, про те, що мирного плану він не бачив і його поки що немає. І також про це сказав, власне, сказала в нашому ем зе ес. Речник ем зе ес Георгій Тихий сказав, що мирного плану Трампа щодо України ще немає, поки триває його розробка, а на Мюнхенській конференції з безпеки обговорять параметри миру. Так сказав Тихий от буквально сьогодні під час свого брифінгу. Посадовець ще
Якщо довелося генералу Келлогу самому спростовувати, власне, те, що він буде презентувати мирний план на Мюнхенській конференції, я думаю, що це він спростував це, як ви знаєте, вчора. Я думаю, це саме по собі показник, що трошки вже, ви знаєте, ну, це не проблема, може, медіа, це проблема джерел, які це повідомляють, але давайте спокійніше ставитися до всіляких анонімних розповідей про якісь мирні плани. Ми не очікуємо, що там буде презентація якогось мирного плану доконаного. Там буде обговорення, дійсно, параметрів досягнення справедливого миру. Україна представлятиме свою позицію. Мабуть, цим Мюнхен настільки важливий, це можливість якби донести на найвищому рівні позицію України з цього питання. Вона буде донесена. Будуть контакти з Кітом Келлогом, з Волцем, з іншими представниками і на, ну, на різних рівнях адміністрації С Ш А, протягом яких ті речі, про які ви питають, будуть визначатися. Чи є станом на зараз якийсь завершений план? Немає з нашого розуміння такого плану. Є певні параметри, є робота, є розробка.
в Україні, от, зокрема, очікували візиту спецпредставника президента С Ш А Кіта Келлога ще до інавгурації Дональда Трампа. Проте поїздку тоді відклали через юридичні формальності. Келлог також відвідає Мюнхенську конференцію з безпеки, яка відбудеться чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Після цього Келлога, власне, очікують в Україні. Ще в нашому ем зе ес додали, що наступного тижня очікується, ну, власне, продовження контактів між Україною та Сполученими Штатами Америки.